Друзі, всім привіт! Відкрився сервачок недавно, мабуть, чи вчора, чи позавчора, короче, x1 Lineage 2 .ms. Ось така херотень. І, в принципі, сервачок до вподоби, можна пограти на хардкорі. В принципі, тут і написано хардкор. Є досягнення всякі новичка, охотник, ежедневні завдання. І сама офігенна тема на цьому серваку, що тут немає преміума аккаунта. Немає зовсім. Тут за донат шоп. Де воно тут? Чемпіони. А, ні, тут не то. А, сервіси. О. Є тільки покраска титула, ніка, покупка професії першої, другої. В принципі, нічого тут такого сверхъестественного. От. В принципі, буду потроху грати з чувачком. Будемо щось показувати, не знаю. Часу теж небагато, ну як з'явився сервачок, то зайшли, наче сподобалось, можна пограти. Тому, в принципі, кому захочеться, заходьте, а в описі буде ссылочка на рефералку. За рефералочку, якщо ви реєструєтесь по реферальці, по першій професії вам будуть даватись бонуси. Там свідки якісь ще якась херотень. Ну, я без рефералки реєструвався, тому мені ніхуя не буде. Тому дивіться, краще по реферальці переходьте, реєструйтеся.
Памс, памс. Отака херня до 24 рівня. Далі своїми бафчиками користуватися. А всього дозволено на одному ПК чи ноуті там два вікна. Два віконця без примака. Так що заходьте, в принципі, продивіться, може сподобається. Заходьте, грайте. В принципі, людей тут куча. Все, на все добре всім. Дякую, що завітали.